Так, записую нове круте, і я впевнена, що багатьом сподобається. Всім привіт! І ми розпочинаємо нашу гармонізацію, наші підсумки. Не знаю, під кінець року мені захотілося записати відео плану того, що я усвідомила за цей рік. Давайте створювати максимально здорове ком'юніті, ділитись в коментарях своїми інсайдами теж за цей рік. Не скупіться на лайки, на коментарі, пишіть, цікаво прочитати, хто якої думки. І, звісно, не скупіться на підписку, тому що що це? Це енергетичний обмін, а ми з вами починаємо. А ти така нічого, Вікторія Андріївна, <laughs> вмієш по фактам розносити. І так, в мене будуть тут пунктики, я впевнена, що всіх я розберу і зберу все це докупи, ну і зафіналю традиційно. Перше, це сприйняття реальності, яке в мене змінилось, і, власне, мої інсайди. Перше, що я зрозуміла, то це, що простір, він весь гармонізується під наш стан. Він адаптується лише до гармонії. От візьміть себе в гарному, в піднесеному настрої, і у вас от якось автоматично все почне виходити, да? Коли ви в розслабленні, коли ви там прям отак, то все якби і виходить. А якщо ми там злі, якщо ми якісь там як собаки сутулі, да, там, коротше, ці всі штуки наганяємо собі, і ну, якось все з рук валиться. Не знаю, чи це в мене так, чи це у всіх, але впевнена, що у всіх. Тому що простір адаптується лише до гармонії. Ну і до дисгармонії, дисбалансу теж адаптується. Мені здається, чим більше ми в балансі з собою, тим у нас все краще виходить. От саме все в світі виходить краще набагато, коли ми в ресурсі, як то зараз кажуть всі психологи, і не тільки психологи, всі люблять слово ресурс, але не всі розуміють, що ресурс ми створюємо самі. От ресурс походить з нашого внутрішнього стану. І моя улюблена цитата, яку я вигадала в цьому році, всі в мене улюблені, як виходить, це те, що краще бути в ресурсі, ніж бути не в ресурсі. Я впевнена, що всі зі мною погодяться, тому що в не в ресурсі, коли ми, все в нас не влаштовує, все йде якось криво-косо, банальщина, сум, трагедія, біль, Коротше, все оце те, що нам не треба, те й нав'язується, коли ми в непіднесеному і не в гармонійному з собою стані. Коли ми себе не вивчаємо, там, можливо, забиваємо на себе, то теж воно якось так от розвалюється, знаєте, да. Другий мій пунктик – це те, що майбутнє ми не створюємо, а ми його обираємо кожного божого дня. Наприклад, сьогодні я там в точці А, там в мене є якісь певні бажання, я їх не виконую, я сижу дупою рівно на стільці, і через півроку я хочу там отримати, наприклад, права. Не знаю, це перше, що прийшло до мене <laughs> в приклад. Якщо я ці півроку розтягну, і я нічого не зроблю задля здійснення своєї мрії, то мрія так і залишиться мрією в майбутньому. Тому майбутнє ми, хоча воно у нас прописане в кожного своє, як то кажуть, там свише, але справа в тому, що ми не створюємо, ми обираємо. Для кожного є класні сценарії, але кожен щось любить цей сценарій і вибрати якусь фігню на свій рахунок, нав'язати лапши на вуха і все. Так що результат залежить від дій, і результат залежить від того, який ми оберемо результат. Навіть не від того, який в нас вийде, а який ми оберемо. Так що, о, умна голова. Багато там каже, як там, якщо все в негативі, як можна замінити одну там реальність на іншу, а можна, там, наприклад, я йду в школу, я не підготувалась, я напишу контрольну на 2. Ну, суто там потенційна, да, це ж реальність. І інша потенційна реальність – це коли я хоча б там на 6 балів готова, там я щось почитаю, попишу, прогуглю і прийду і напишу там на 6 або на 8. Ну, різниця колосальна. І це ми <laughs> не створили, да, там цю контрольну на 7, на 6, а ми її обрали своїми діями, тим, що я підготувалась. Так само в житті. Це просто найбанальніший приклад для того, щоб ви зрозуміли схему. І результат залежить від того, що я замінюю одну потенційну реальність на іншу. Наприклад, мозок там блокує, каже, та ніхіра в тебе не вийде сьогодні, типу, навіть не старайся, не йди, не лізь туди, носа свого не суй. А виходить так, що я замінюю позитив, замінюю на позитив. Там, наприклад, є негатив якісь там установки, упередження, я їх викинула і залишила тільки щось хороше. І, в принципі, з цього хорошого і формується далі. Хороше там на енну кількість років, днів, не знаю, годин. <laughs> Вже, в принципі, обираємо самі.
І, до речі, якщо вже справа дійшла до результату в нас, от, да, потенційного результату, то я вам хочу сказати, що коли я тільки пішла на наставництво до свого духовного наставника, він каже, що ти очікуєш результат, ти зараз потенційно очікуєш результат. І ти там вже уявляєш себе там успішною, там такою-то, такою-то, такою. Він каже, що прив'язка до результату – це дуже погано. Ми маємо кайфувати від процесу. І, власне, наступний мій інсайт – те, що я була прив'язана дуже до результату. А зараз я від всього відв'язую результат. Ну, типу, я знаю, що він точно буде. Це, власне, потенційна реальність. Я його, значить, оберу, да, <laughs> цей результат, який він буде. Я його не створю, я його оберу обов'язково. І приклад в мене був такий, що я йшла на наставництво, і він каже, що прибираємо прив'язку до результату. Я там йшла, наприклад, в розтяжку, в спорт. Я йшла туди суто за результатом. От я так і сказала тренеру, що, значить, я займаюсь, щоб сісти на шпагат, умовно. І вона каже, це неправильно, тому що розтяжка – це не тільки шпагат, це купа, купа, купа здоров'я в тебе, там, мобільність суглобів, да, там, подвіжність, як вона казала, да, відв'язуємося від результату. От мій наступний інсайт буде саме таким, що не надо оце. Коли ми дуже прив'язуємося до результату, ми стаємо автоматично залежні. І ми прям в гонці. Гонка, гонка починається. Нам воно не треба. Краще в легкості. Ну а що? Ну і випливає це з пункту 1, що те, яким чином ми свідомо відчуваємо життя, таким чином ми свідомо або несвідомо обираємо нашу реальність. Тобто те, що всередині, те і ззовні, в принципі, наступний мій такий вагомий крок і вагоме усвідомлення. І інсайт буде таким, що дозволяти собі щось мати. Тому що зачасту люди просто не дозволяють собі мати розкіш, там, блага цього світу, навіть здоров'я візьмемо, я вже не буду матеріальне прям пихати сюди, просто не дозволяють бути здоровими. Простий приклад, я не хочу йти в школу, і в мене було таке, що значить, я не хочу йти в школу, і я собі придумую якусь болячку, типу якби аля, <laughs> не знаю, як це назвати, це дурня, якщо чесно, але в мене таке було, що ну, типу як відмазка, да? І Всесвіт бачить, що ти відмазуєшся, і він тобі не дасть уже прям <laughs> цілковитого здоров'я, тому що ти дозволяєш собі, автоматично це відбувається отак просто, автоматично перейти на іншу гілку реальності, вітку реальності, коли ти просто вдаєш себе чорт зна що, аби там не йти в школу. І це працює просто до навпаки, що ти вже в нехватці будеш здоров'я, і ти там реально захворієш через тиждень, і все одно не підеш в школу, да, там. Тільки перший варіант буде, коли я не хотіла в школу, і я обрала свідомо одну реальність, там, да, намахать когось. А є другий варіант реальності, це коли я не йду в школу, тому що я реально захворіла. І так в житті буває, коли ми себе і ще інших намахуємо, то виходить херня. <laughs> Тому краще обирати найкращу реальність і дозволяти собі, да, я там, звісно, щас поднапряжусь, але потім я можу обрати собі найкращу реальність, ніж є зараз. Да, там, просто поступово, звісно, да, там, з одного на інше ми ніколи не перестрибнемо просто так. І, по суті, нам всім автоматично свише дозволено тільки найкраще мати там в житті здоров'я, матеріальне, якісь блага, цінності, сім'ю. Але ми чомусь обираємо конфліктність, ми обираємо абсолютну дисгармонію, дисбаланс, і ми постійно в нехватці. Ось, і тому все ж таки жити з відчуттям легкості. І зараз можете, до речі, взяти листочок і виписати свій стан. Якщо це напряжонка, то <laughs> я думаю, що вам буде важкувато з цього стану кудись там вилазить за рамки цієї напряжонки. Тому ось такий інсайт. Да. Якщо ми будемо постійно думати про щось погане, то воно погане і буде. Якщо ми будемо з стану напряжонки жити, то біля нас теж буде напряжонка. Прям аж повітря, знаєте, буде таким жорстким. От прям дуже жорстким. Наступний пунктик – не бояться. Не бояться. Убираємо цю ілюзію нахрен, тому що вона, <laughs> як завжди казала, дай страху по морді і живи собі спокійно. Будь-чого, коротше, коли ми боїмось, ми блокуємо найкращу вітку реальності. Так що не боїмося, грудь морковкою, хвост пістолетом і пішли. От як в потоці мені зараз прийшло, от про страх я почала розповідати, і мені прийшло, що життя треба от реально прожити, а не пробоятись. Тому що коли ми боїмось, ми собі отак і будемо боятися. І ми самі свідомо або несвідомо блокуємо, тому що чому інші можуть дозволити собі все, а ти сидиш як в акваріумі, рибка така.
Ну, вопрос. <laughs> І хто нам тоді лікар, якщо ми не обираємо потенційно найкращу для себе реальність? Ти можеш сидіти там, ну, до кінця життя, а потім сказати: Боже, я така біднесенька, така вже бідолашка, що я така от прям я є така, і я там не замінила, я там побоялась, я там, ну, вот так вот, ну вот. Пожалійте мене, тому що, ну, я така. Ой, такі факти розношу. Вообще, така молодець. <laughs> Тому, аби лише наша віра і наша сила, віра, прекрасне ім'я, <laughs> прекрасне слово, аби наша віра і сила була сильніша за наші ці довбані страхи. Тому що страхи – це ілюзія. От якщо ви там подивитесь на іншу сторону медалі, <laughs> на іншу сторону страху, то там, я ж кажу, або є все для вас, або є нічого. Обираєте так само ви. Ви не створюєте ні в якому разі, а ви обираєте. От прям я захотіла моє. От як, наприклад, на акторське я захотіла вступити, я пішла, і я не створила це, а я обрала найкращу вітку реальності, я там пройшла через певні етапи, і все. Я поступила, значить, і я молодець, тому що я не створила, а я обрала, тому що мені так захотілося. І взагалі от все, що ви в житті там створюєте, креативите, я взагалі от не боюсь, тому що я кажу, ну, по-перше, що я точно зможу, я оберу там найкраще, а по-друге, я роблю не з позиції, що я комусь докажу, а з позиції, що ну мені просто так захотілося. От я щас не фарбувалась, мені захотілося. Я зняла відео, тому що мені так захотілося, а не тому, що я там комусь щось хочу доказати зайвий раз. Так що, ну, легка позиція в житті, і плюс, якщо ви оберете найкращу реальність, то конфетка, просто конфетка. Ну, або печенька. <laughs> Кому як. Хто любить солодке, то все вам буде тут, значить, вкупу. Як в мене духовна наставниця ще одна казала, що чому одні люди можуть охуїти просто від життя і просто сказати, що от в мене зараз є страждання, да? Я зараз, ну, приберу ці страждання, і я там вийду з цього в світ. А інші просто сидять в закритому приміщенні і закриті від людей. Тому що одні охуїли, і вони використовують страх як можливості, і використовують там ці страждання як можливість пробудитись в щось більше, вкласти свою енергію. А хтось, ну просто, ну я себе пожалію, все. Я щас себе пожалію тут, ну тому що мені погано. І все, я буду сидіти отак. Така от бідося.
Наступний інсайт зірковий – <laughs> це те, що всі пахають. <clears throat> Всі пахають на результат. Немає чарівної пігулки в заробленні коштів, в веденні блогу, немає чарівної пігулки в створенні стосунків, немає чарівної пігулки ніде абсолютно. І ви на неї не наступите і не натрапите ніколи в житті. Все створюється просто, навіть не створюється вже, як всі зрозуміли, а обирається свідомо. І обирається з труднощами. Все в нашому житті – це труднощі. Але хтось, от я, наприклад, я називаю труднощі задачами. Оце мені більш допомагає. Там, знаєте, от задача, там перша, друга, 102, <laughs> і я собі йду далі. Я ж захрипла, мене ж горлова чакра опять <laughs> заблокувалась. Ну і передостанній інсайт, те, що треба відпускати, вивільняти простір, там, наприклад, робити генеральні прибирання, до речі, це дуже допомагає мені зрозуміти, що якщо я приберу щось одне, то щось інше обов'язково прийде на це місце. Всім раджу, до речі, чистота, там, краса навколо, оточувати себе гарними людьми, оточувати себе тим, що нам подобається, резонує, от прям, да, от, красою оточувати, і тоді вона буде примножуватись. Під боком в мене метафоричні карти, і я собі захотіла парочку витягнути вам також <laughs> і собі, щоб вкотре нагадати і обійти супротив розуму. Зараз буде. Перед найголовнішим моїм інсайдом цього року я витягую всім карту одну. Давайте так, щоб вже всі точно знали. <laughs> Інтуїцію відключимо. Так, дуже цікаво, дивіться, дивіться, яка засвічує. Так, що закриває шлях до мого серця? От ми сьогодні з вами говорили про закінчення цього року, там про інсайди, і ось питання, що закриває шлях до мого серця. Всім не подумать, тому що серце має бути відкрите для себе завжди. Якщо у вас шлях закритий, отут навіть написано, бачите, стоп, то життя буде дуже складним і не треба закривати шлях до свого серця. Він має бути відкритим, от прям як голенький, як на ладошки лежить. Ну що, ми плавно чи не дуже добрались до моєї і цитати, і інсайду, все в одному обличчі.
Падати, підніматися і вірити лише в прекрасне. Цей рік, я думаю, він був нелегким для кожного з нас, але <laughs> падати, підійматися і вірити в прекрасне – це все, що нам, в принципі, залишається. І обирати найкращу, звісно, вітку реальності. І залишатись там, де посміхається ваше серце. І відкривати шлях <laughs> до свого серця. Це в потоці витягнула карту метафоричну. Не шукайте проблеми в інших людях, не шукайте проблеми в собі, краще шукайте найкращу вітку реальності, яка виведе вас лише на щастя. Якщо хтось з вас не любить зиму, <laughs> або коли там пора року, яка вам попадеться, ви подивитесь це відео, то ви можете подумки змінити зиму на літо і закохатись. <laughs> Тобто ми самі створюємо свою реальність. От, працюйте над внутрішнім, пишіть свої відгуки, все прочитаю, всім відповім. Підписуйтесь на телеграм-канал, там ще багато цікавого, такого прям душевного, думаю, всім зайде. До нових зустрічей! Виговорилася. <laughs> Па-па!